Доброго дня, друзі! У нас світить сонце. От, захотіли зняти відео для виноградної країни. Дуже хороша група, мені подобається. От, у нас світить сонечко. Я так поставив камеру, щоб трошки було видно моїх, ну, дерев посаджень. От, буду трошки щуритись, але це таке. Так, хочу зняти відео посадки винограду "Кишмиш Століття". Це мені передав Анатолій Бережний, так сказати, для відеозвіту, для розвитку українського контенту. Ну і поїхали. Зараз буду викопувати ямку. От, вже підготував тут собі трошечки пісок. Так. Це тимчасова посадка буде. Планую осінню пересадити. Тут в мене є ділянка, тут хочеться пересадити ці і саджанці, і, власне, черенки ще маю плани досадити. Так, буду копати і розказувати. У нас ще трошечки зараз приморозки були. Так що черенки не садив, час є. Зрештою, їм би нічого не було, якби прикрилися трошечки невеличким слоєм піску, прикрити, все це робиться, але я вирішив, вже хай потепліє краще і тоді посадимо. До квітня часу є ще багато, багато часу. Ось таке. Копаємо ямку. Як каже Шпак Володимир, виноградарів-любителів, я думаю, зараз така погода — це є щастя, коли світить сонце. Коли вже щось можна трошки, як кажуть, покупатися на городі.
Як кажуть, хоч це й тимчасове місце посадки, але хочеться вже зробити більш-менш якісно. Так що. Хоч у мене тут ще є перепрівший на перегній. От, можна буде дати на низ. Я не планував дуже сильно, але кажу, і пісочок є трошки додав, щоб саджанець коріння добре могло собі проростати, щоб була пухка земля. Що в нас така земля тут на Львівщині, що в принципі, якби в звичайну землю посадити, то теж би нічого не було. Було би все добре. Так. Фу, впрів трохи. Земля мокра, йшли дощі, весна йде гарно. Так. Ще трошки можна копнути. Так. Подивимося. Якраз буде добре. Потім ще трошки прикрию мішком з-під цукру на тиждень часу. Далі вже буде потепління. Ну, сьогодні обіцяють ще приморозок. <clears throat> До речі, ми приїхали, то навіть їхали по дорозі, були приморозки навіть тут у нас біля хати з західної сторони і на Личаківській наверху. Ну там зелена Личаківська, там постійно холодно, холодніше. Так що теж є. Так, все буде добре. Зараз я ще чуть-чуть підкопаю.
Так, покажу зараз ще глибину. Ну, як блогери роблять, так, лопата. Щоб... От. Коріння. Ну, приблизно десь отака. Глибина, зараз підійду ближче трошки. Ось де наша луночка. Я думаю, все буде гаразд. Так. Я вже тут підготував пісочок. Як каже пан Геннадій, все наглядно. <laughs> Все тут. Ось пісок, ось земля. Кажуть, кожен садить як вважає за краще. Але так, трішки, буквально трішки кину перегною минулорічного. Ага, що в мене є? Так, це попіл. Трошки попілу насиплю. Ага, цвяхи, нормально. Так. Зовсім так чуть-чуть. Так, ну і звичайно, для захисту саджанця, бо були випадки, коли садив, у мене в кожного початківця і професіонала бувало, що хтось садить і не виживав саджанець. І в мене є підозра, в нас тут медведка ще ближче біля хати водиться. Ну, тобто там, ну, скажімо, полюбляє вона там. Трошки насипем хімії, це звичайно от захист. Не буду робити рекламу, але такі від медведки горошок легенько посиплю. От сюди нам слой ґрунту, слой землі. Що я ще хотів сюди? Ага, так.
Купивши ініціатор, також садив, ну, кажу, після ініціатора всі саджанці, слава Богу, живі. Ну, всяке може бути, але таблеточку одну кину, бо як не як, з виноградом теж садиш, поки він виросте, це має пройти хоча б 3 роки, коли він дасть більш-менш якийсь <clears throat> виноград, тому хочеться його захистити, бо ну, довгий період такий відносно очікування. І ось. Ініціатор в такій упаковочці 5 штук брав бабиному насіння у Львові. Дуже можете в інтернеті подивитись, не то щоб я там. Так. Кладу по центру лунки. Давайте ще раз подивимося, що у нас вийшло. Ось дички. Так. Земля, попіл, перегній. І зараз будемо ми вкладати наш саджанець. Так. Ще чуть-чуть. Так, ну тут, зрештою, немає сильного значення, в яку сторону буду. І акуратно присипаємо наш саджанець. Зручніше, коли тобі хтось допомагає, але головні агрономи <laughs> наразі вдома, там на подвір'ї щось роблять мама з батьком. А я тут. Так. Красота. Я думаю, можна ще трішки підсипати рембек до надійний захист. Все таке. Чуть-чуть. Кажуть, бо було викопував осінню, теж робив посадку. Замовив виноград Слава України. Ну і прям от всяких таких гризущих, сосущих дуже багато було. Дуже добре, є глибина, буде гарно дощ сюди капати. Заходити буде збиратися. Водичка, саджанець буде постійно, кажуть, зволожений, щоб коріння розвивалося. Ну, забагато це теж, звичайно. У нас тут немає якоїсь такої мокровини сильної. Так що І водичка. Фу. Зараз воно все осяде собі, я ще потім трошки землею досиплю. Всім учасникам групи вітання і працюємо. Хай буде добро. Слава Україні!